Будемо нажимати зараз на кнопочку. Опа!
Непогано такий період був, який непогано можна було заробити.
Коли за столом, коли ходиш, воно зразу все згадується, а такого зараз важко. Пане господарю, радуйся.
Застеляйте столи та всяке. Я футбол не дивлюсь.
Опонент серйозний в мене.
Я зараз включаю колядку. Це мінус, там без слів, без нічого. І по перших акордах, ну чи по других, чи по куплету, маєте відгадати, що це за колядка. Хто перший нажав, той і відповідає.
Хоча б якісь слова з тої колядки там, правильно?
Ну так, ну, хоча б слова, щоб було зрозуміло, що то за колядка.
Щоб щось. Що? Є.
І все. Якщо нажав неправильно відповів, другий відповідає.
Переходить туди, далі слухає.
Далі слухаємо, далі.
А якщо колядок не знаєш?
Зараз підівчимо, зараз будемо згадувати.
Можете двоє сісти.
Нова радість стала, яка не бувала. Правильно?
1-0.
Ага.
Ромчик, ну? Так.
По всьому світі стала новина.
Ні.
Та це і. Та й відшибло. Та й.
Можеш другий раз, давай.
Ну, нажимай, Рома, знаєш, то вже давай. Та й. Щедрик.
Так.
Щедрик. Так. Та й.
Що тобі?
Я щас.
Ну.
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи та всяке. Застеляйте столи та все килимами.
Ну, то ви добре знаєте. Але ви не нажали, ні?
Ну, щось не нажав, нажав.
Нажали, учасником?
Ну, десь там разом, так.
Добре, по балу віддали по балу.
Так.
А ви колядували, ну як часто ходили?
В дитинстві колядував, так. Ну таких там не знав. То зараз так десь трошки підівчилися, ще нові так. Ну, так колядую. Коли приїжджаємо, свято є, то так.
У мене завжди була традиція, це батьки збиралися, ми їхали до їхніх батьків і завжди ходили по хатах, в селі колядували, заходили до іншої бабусі і теж колядували їм. То була така маленька традиція.
Діва Марія народила сина. А, забув нажати. Ну, Діва Марія народила сина, Бог предвічний народився.
Ну, називається вона «Небо і земля».
Ні. Небо і земля, небо і земля.
Нині то.
Нині торжествують ангели. От.
Ангели люди весело кажуть. Ну, щоб мене караоке.
Празднують. Ну, та.
Спи, Ісусе, спи.
Так. Ну, ви знали таке, ні? Не знали?
Ні.
Ну, давайте тоді ще про улюблену колядку. Яку найбільше колядували? Ти кажеш, що ви їздили до батьків, до одних, до других, і що там найбільше?
Ну, ми дві, це «Застеляйте столи» завжди була, і «Діва Марія сина родила». Це дві колядки таких, що постійно колядували.
В Вифлеємі, це от те ж саме там номера дістали, то якби зрозуміло.
Угу.
Небо і земля, нині торжествують. Ну, так от є. Ну, чесно кажучи, що так зараз всі заколядувати, то так варто. Якби, коли за столом, коли ходиш, воно зразу все згадується, а такого зараз важко. Коли багато людей, всі колядують, і воно так зовсім по-другому. Так. Нині торжествують ангели.
Туди, туди, але...
Просяться, а він стоїть, трясеться.
Ні, я.
Ні,
Ну от.
Рома, ні?
Та я мало взагалі.
Да-да. Же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Тільки от, якби
Називається «Бог все рождає».
Бог ся рождає, та, Бог ся рождає, от слова ще так от трошки підзабув.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ну все, розгром.
<laughs> Без шансів.
Розгром.
Я ходив, я говорив, що у нас три брати, ми передівалися, маленький вертеп, старший брат був Ірод, середній був козак, і я був ангел. Був в білому, такими з крилами, тут мама наряжала, тому ходили, їздили до баби з дідом в село, ходили по хату. Ну, в принципі, всі давали, тоді ще радянські рублі були, і всі витрачені були на клюшку, шайба, зимовий період був, що все купляли там самокати, санки за ті кошти, які ми там, нам люди давали. То, в принципі, чекали це Різдво, щоб могли поколядувати, заробити і накупляти собі кучу там подарків.
Також ми їздили, виходить, в село, збиралось багато родичів і можна було непогано підзаробити, тому що до родичів, до бабусь вони завжди непогано давали. А також до хрещених батьків заходили, також непогано такий період був, який непогано можна було заробити.
Ну, Миколаївич каже, що клюшку купляв шайбу, ти на що витратив свої?
То я навіть так
Зараз не грають вже клюшки шайба, вже того немає.
не сповню, напевно, якісь картриджі до приставки, тоді Денді була. Напевно, такі якісь ігри були. М'яч також можна було б купити. Ну, щось таке.
Супер. Все.